Друзі, дівчатка і не тільки, доброго, гарного, світлого дня, часу доби. На сьогоднішній момент це так звучить для України. Хочу з вами поділитися з такими процесиками, які відбуваються в моїй мікровишивці. В даний момент це буде ось такий орнамент вишитий в патріотичних таких тонах українських. Це будуть сережки, кулон, перстень, каблучка. І також буде на руку такий браслетик. Також, ну, в двох словах хочу попросити дівчат, людей, які дуже люблять, ну, давати безкоштовні і, <laughs> ну, скажімо, такі поради, яких я не питаю. Прошу, не пишіть мені, будь ласка, <laughs> чи як я говорю, чи як я вимовляю. Я з вами просто, знаєте, як з народу ділюся тим, що я виробляю, що я виготовляю, так, як воно є, і не слідкую за своєю вимовою. От, хоча, може б, і треба було, ну, я думаю, що це не виступ на якомусь концерті, чи я або де-інде. Тому я вас дуже прошу, не пишіть мені коментарів, <laughs> не відволікайте нікого, ні мене і нікого. І так, поїхали, дівчатка. Значить, до вашої уваги знов-таки я вертаюся, я вишила ось такий під замовлення гарний буде комплект. Цей комплект буде складатися, значить, будуть ось такий ланцюжок з кулончиком. Кулон в даному варіанті я підібрала срібний. Це срібло 925 проби. Кому потрібно, хто хоче дізнатися, де можна таку фурнітуру замовити, пишіть мені, я вам залюбки відповім. Виготовляють у нас в Україні таку цікаву фурнітуру. Також це будуть срібні сережки 925 проби. До них будуть такі капюшончики маленькі. Я так само в наступних відео вам покажу процесики, як будуть відбуватися. Значить, покажу, ось скляний капюшончик іде на такий кулон. І скляний капюшончик іде так само на такий браслетик. І ще буде така каблучка діаметром 16 мм, вона є роз'ємна. От, ну і поїхали. Стартуємо. Значить, далі процеси йдуть. Я розрізала по таким фрагментам, як було вишито. Це буде у нас кулончик. Далі йде Це буде фрагмент для браслету, сережечки такі мацюпусічки маленькі. І теж буде каблучка. Значить, я так наголошую, що це мікровишивка за технікою хрестик. Було здійснена така робота, вишита. І наступне, друзі, значить, я з вами хочу поділитися. Я розрізала по фрагментам кожен виріб, який має бути. І хочу наголосити, що це виконана робота за технікою мікровишивка хрестик. Це такий звісний алатир, символ оберіг. Він означає воз'єднання Всесвітом, тобто безумовною любов'ю. Цей алатир, він служить так само дуже гарно, як дійсно охоронець, оберігає. От, в даний момент воно вишито жовто-блакитними ниточками, і так само я дала вкроплення по куточкам люрекс. І коли, скажімо, дуже багато світла на сонечку, воно дуже так гарно виблискує. Воно, знаєте, дуже лагідно, ніжно, тендітно, і з таким, це така якби родзиночка. <laughs> Воно не наляписто, я все не дала люрекс, а от саме ці кінчики я чуть-чуть вкроплене дала один хрестик, вишила по хрестику, вишила люрексом, поверху наклала. Для роботи що потрібно буде? Треба буде ниточка, також треба буде голочка, голка, сам фрагмент, клей. Я застосовую два клея, ножиці, ну і сама фурнітурка. Починаємо з кулону. Так, поїхали з кулону. Значить, я беру скляний капюшончик 25 мм, прикладаю до самого виробу. І зразу я вам хочу підсказати таку річ. Я на око обрізала цей діаметр, але не приклавши. І я бачу, що в мене, знаєте, воно впритик виходить. Я для того, щоб гарно виріб ліг на скляний капюшончик, треба трохи, ну не трохи, а достатньо багато дати зазорчику для того, щоб тут пізніше зашивочку зробити. Я це поспішила, тому в мене, бачите, от впритик виходить. Раз, два, воно вийде, але впритик. Ось. Але нічого, працюємо. Тому, як кажуть, краще один раз відміряти, ніж 10, верніше, краще 10 разів відміряти, ніж один раз відрізати. І лише один раз відрізати. Поїхали. Я обшиваю по діаметру.
Так, потихеньку обшиваю, делікатно, ніжно. Так, так як в мене зазору мало, то я беру аж до краєчку доходжу і обшиваю навколо по діаметру ниточкою. Пізніше її буду стягувати навколо капюшончика скляного. І продовжуємо. І саме цікаве, ти вроді би начебто не перший раз це виконуєш, але все рівно час від часу, знаєте, так, я роблю такі помилки. <laughs> Така, знаєте, понадіялася на око називається. Але все ж таки, щоб воно було, щоб не було, не попадали в просак, краще вимірювати. Тобто, коли обрізається тканинка, да, фрагмент, то краще прикласти капюшончик, примірочку зробити і пізніше відрізати. Да, так, я це зробила. Бачите, я пішла по саму краєчку. Так, беру скляний капюшончик і просто, дивіться, стягую, стягую акуратненько, роблю стяжечку. У мене вийде, але впритик. Завдяки тому, що я вже, як кажуть, стріляний гробчик, <laughs> я вже розумію, про що це, що я тут накоїла. Ну, до речі, цікаво про гороскопи. Я от дізнавалася, думаю, чому в мене така, от, знаєте, нетерплячка, я постійно спішу, і мені хочеться, знаєте, за один раз зробити всі операції. Я не є повільна, я люблю швидко це робити, і мені хочеться, щоб от скільки там операцій, допустимо, складає, ну, 5 операцій, а я хочу їх розмістити в одну, щоб зекономити час, сили, енергію. От така нетерплячка. Так, щодо гороскопів. Я почала вивчати нещодавно, що, ну, чому в мене от така енергія пре з мене. От. Ну і виявилося, що дійсно овни – це огняний знак, і відповідно в них дуже багато енергії. І якщо навіть виконувати такі роботи, да, які дуже багато операцій мають, вони все зроблять для того, щоб їх зменшити, <laughs> звузити. От, тому що вони хочуть дуже швидко, багато, дуже багато швидко зробити, як то кажуть, у Львові кажуть, сьогодні і на вчора. От, тому вчуся терпінню, мене мікровишивка заземляє, вчить мене терпінню, от, послідовності, виваженості. От, бачите, вийшов, така прелість вийшла.
Так, обшиваємо, обшиваємо далі. В принципі, нічого складного. Ще такий секретик вам розкажу, але це, якщо ви попали от в такий просак, як я, бачите, в мене тут не сатається. Чому не сатається? Це теж секретик. Я дещо зробила перед тим, як почала навколо пронизувати голочкою і ниточкою, я дещо зробила. З краями щось зробила, щоб вони мене не саталися. Звертайтеся до мене, я вам розповім індивідуально. Це секретик. Ось, вийшов такий капюшончик, обшитий скляний капюшончик. І зверху така прекрасний такий алатир. Добре, бачите, от примірочку зробила, входить. Далі я стягую гарненько, поправляю вліво, вправо, вверх, вниз, щоб воно було рівномірненько, гарно лягло. Це ще так само потребує особливої уваги і так само терпіння. Так, стягнули, натягнули, трошки поправляю. Так. І зараз я буду вставляти його в кулон. Так, далі. Для того, щоб виріб гарно ліг і прикріпився, я застосовую спеціальних два клея. Спочатку я даю один прошарок. Акуратненько так, чуть-чуть, потрошечки. О. І пізніше я даю ще один клей, буквально по центру. Так, зараз я ще, значить, беру таку ватну паличку, щоб гарно рівномірно його розмістити по фурнітурці. От, щоб воно пізніше лягло. Ну, по центру найбільше у нас. Пізніше беру ще один суперклей і капаю по центру. Бажано, щоб він не вилазив за края, тому що виріб може зіпсутися, але тримати буде. І пізніше акуратненько Розміщаю сам виріб по центру, що поправляю, щоб рівномірненько було. І розміщаю в центр, і пізніше в процесі трошечки виправляю, поправляю. Акуратненько. Ну і, в принципі, ось вже виріб готовий. Так, дуже важливо його розмістити дуже рівномірно і красиво. Пропорційно. Зліва, справа, зверху, вниз інколи можна не попасти. І по-всякому буває, що спочатку воно виглядає так, а пізніше інакше. Так, кулон готовий. І пізніше ці фінзільочки, які виготовлені от по бокам для оздоблення самого виробу, я їх починаю, беру спеціальні ножиці і трошки загинаю, щоб вони гарно обійняли ніжно, з любов'ю цей виріб. Так, довожу його до пуття. О, по чуть-чуть. О. І, в принципі, виріб вже готовий. Ось така краса готова. Далі буде. Так, тепер, значить, ланцюжок беру, просуваю, пронизую і вже готовий. Така краса ніжна, делікатна, прекрасна, готова. Так, якість відео, звісно, певно, що бажає кращого, але маємо те, що маємо. Далі процесики. Далі у нас йде браслетик, в принципі, по цьому самому алгоритму, як і попередній. Нічого новенького, обшиваю навколо. Тут я вже трошечки примірку зробила, і зазор у мене більше тканини. І я по діаметру обшиваю, обшиваю, обшиваю. Так, по колу йду, обшиваю, і зараз буду стягувати. І як тільки я обшила, я зараз роблю таку затяжечку, стяжечку. Потихеньку, помаленьку стягується до центру. Ну і продовжую ще далі. Довишиваю, верніше допронизую. <clears throat> І по чуть-чуть, ще трошечки. Так, зараз дозавершуємо.
І перевертаю на протилежну сторону. І вийшов ось такий виріб чудесний, прекрасний. Дуже важливо, знов я буду нагострювати увагу, фокусувати на те, щоб от рівномірно, гарно розкласти цю вишивку, розпістерти таким чином, подивитися на кожен хрестик, вліво, вправо, щоб воно рівномірно було, пропорційно. Тому що я не раз, скажімо, на цьому з'їла, зуби з'їла, скажімо, і помилялася. Так швидко робила, робила, більше як тільки наклеїла, вже виріб готовий, фактично вже висох, і я тільки тоді починаю бачити недоліки. Як то кажуть, хто спішить, то людей смішить. Тому будьте уважні. Краще затриматися на тій даній операції, гарно розпістерти вишивку, приміряти, просто подивитися, як вона буде виглядати, і вже тоді клеїти, наче гарненько. Ще такий момент. Буває, що тут дуже багато тканини на звороті, да? Ми можемо просто її обрізати, щоб вона гарно лягла, капюшон скляний ліг гарненько на щільненько, рівномірно ліг нам на саму фурнітурку. Ой, вискакує, втікає. Ось. Виріб готовий і, в принципі, його зараз так само буду, як в попередньому виробі, клеїти. Клею застосовую ті самі. Так, значить, я на клей вже нанесла два клеї і тепер розміщаю на саму фурнітурку і гарненько клею. Так, трошечки, а ну, зараз подивимося, як воно лягло. Тут так само дуже потрібно послідовно гарненько виміряти, щоб воно саме на виріб гарно лягло, не спішити. Тому що може з'їхати вліво, вправо, начебто поклеїла, кладу, а пізніше, коли воно висохло, я бачу, що воно <laughs> нерівномірно вправо з'їхали. Бачите, от вправо буває з'їжджає, а зліва дуже великий зазор. Тому перевірте, перевірте. Чому? Тому що коли воно засихає, пізніше віддерти дуже важко. От, трошечки потримайте в руках. В принципі, вже готове. Виріб вже готовий. Красота. Дуже красиво, оригінально, ніжно вийшло. Далі. Значить, я, в принципі, точнісінько виконала таку операцію ще з каблучкою.
З перснем обшила навколо капюшончика, трошечки тут хочу обрізати, стягнула. От, і виріб вже готовий, вже готова оцей фрагмент клеїти на саму каблучку. Ось таким чином розміщається і клеїться. Зараз я клей розміщу, нанесу. Так, трошечки. Так, паличка. Так, акуратненько, ну і сам ще клей добавляю. Так, ще возьму паличкою. Якщо замостилося, фурнітурка замостилася десь, клей попав, нічого страшного, хай буде. Пізніше можна взяти звичайну рідину для зняття лаку, нанести, стерти, верніше. Зараз я хочу поправити, щоб воно... Ой, бачите, що я зробила? Перевернувся, <laughs> тому треба бути дуже уважним. Так, послідовно, ну наче добре, примірочка зроблена. І акуратненько накладаю. І виріб, в принципі, притиснула, і треба трошечки почекати. Зачекати. І ще пізніше можна притиснути щільніше і чекати. Дивіться, щоб пальчики були чисті. Так, і також трошки вам покажу. Якщо, допустимо, клей трошки зайшов на фурнітурку, я беру спеціальну рідину для зняття лаку, паличку ватну і акуратненько, так акуратненько протираємо. Тому, щоб виріб мав дуже довершений, вишуканий, красивий, акуратний вигляд, тому що це ювелірні вироби, їх дуже треба акуратно робити, не поспішати. Ну і, звісно, з любов'ю і від душі. Так, ось такий перстеньочок готовий, він ще підсихає. От, безрозмірний, розйомний. Ось така красота. Зараз я ту саму виконую з сережками операції. <laughs> Ну, дивіться, друзі, що вийшло. В принципі, я за тим самим алгоритмом діяла. Скляний капюшончик взяла малесенький, тут більше така ювелірна робота, вони дуже маленькі. І обробила ззаді спеціально клеєм, тобто стягнула і обробила з клеєм і наклеїла. Це сережки срібні, наголошую вашу увагу, 925 проби. Це один цікавий мужчина замовив для своєї коханої <laughs> ось такий набірчик срібла 925 проби. Ось такі манюсінькі, бачите, я нігтик прикладаю на пів нігтика. Ось така красота вийшла.
Так, і підсумки. Значить, ми сьогодні зробили ось такий набір алатир в таких жовто-блакитних тонах виконаний. Сюди в набір входить сам браслетик оригінальний вийшов. Бачите, воно підсохло і вже стало зовсім по-іншому. Сюди війшов так само кулон срібний 925 проби, каблучка і сережки, самі сережечки. О, напевно, трошечки погано було, але маємо те, що маємо. Ось такі сережки красиві. Так що, дівчата, і не тільки, можливо, хочу вас надихнути, робити такі речі ручної роботи, вони ювелірні, вони вишукані, вони випромінюють таку, знаєте, шалену живу енергію позитиву, натхнення, любові, гармонії. От, в принципі, все-все, що може бути. Ну і під кінець я так само покриваю спеціальним лаком, для того, щоб виріб не боявся вологи, от, і так само не боявся забруднень. Так що всім гарного часу доби, <laughs> натхнення, всіх благ. І не забуваємо, що перемога на носику, скоро-скоро вже. Так що вас хочу надихнути. Всіх вам благ. І до наступного ролика. Михайло, добрий день. Значить, дивіться, яка краса вийшла. Вже заклала фурнітурку. <clears throat> Ось така краса в цілому. Я ж, знаєте, затамувала подих, не знаю, що вам розповісти, така, знаєте, трошечки під враженням. Значить, дивіться, як браслетик такий сонячний вийшов, воно таке все оригінальне, сонячне, таке ніжне, делікатне. Сам кулончик. Дала ось таку цікавий ланцюжочок. Це ланцюжочок нержавійка. От, ось така красива, оригінальна. Оригінальний. Пізніше, дивіться, такі маленькі, мацюпусінькі сережки на вушка з англійською застібкою. Вони так само сережки 925 проби, трошки зараз підсихають ще. Ну і сама ще каблучка я дала як бонус. Це буде бонус. Він безрозмірний, це так само він виконаний з металу, фурнітура нержавійка. Ось така краса, вже готова. І, Михайло, я завтра збираюся у Львів, буду у Львові, так що можемо якось зв'язатися, зустрітися, я вам передам таку красоту. От, я задоволена. <laughs> Дуже красиво, оригінально, так ніжно, делікатно, так, знаєте, просто вишукано. Ще хочу фотосесію зробити і краса, краса.
Ось така красота вийшла. І такий ланцюжочок симпатичний. Кульчики. Ой, <laughs> і каблучка така краса.